Почну я, вочевидь, з того, що ідея прочитати десять книжок за робочий тиждень абсолютно провальна. Я а, от нещодавно буквально дочитала четверту, це "Нове я". Якщо коротко про книгу, то вона, власне, про медитацію, про те, як медитація впливає на наше здоров'я, на наш розум, на наше тіло і так далі і тому подібне. А, чесно, мені до цієї книги ця практика, практика медитації або йоги була абсолютно не те, що байдужа, не цікава, тому що це настільки повільно, тянуче. Я от коли спробувала медитувати, ти сидиш, ні про що не думаєш, це складно, час просто, як я не знаю, кватний. Я після цієї книги переглянула своє бачення на медитацію, на її користь, на те, наскільки це важливо та цікаво. Тому, в принципі, тим, хто цікавиться медитацією, хоче розуміти для себе, чому це корисно, як це практикувати і так далі і тому подібне, я рекомендую. Більш того, я читала книгу «Сила волі», я думаю, пам'ятаєте цей короткий огляд на неї. Я там говорила про те, що авторка говорить про медитацію як про спосіб тренування сили волі. А що стосується мене, я останні декілька днів, ну, власне, поки читаю книгу, намагаюся знайти в собі сили <laughs> помедитувати. М-м, Поки виходить не дуже добре, як мінімум, тому що мені здається, що якщо я хочу, щоб до мене хтось нарешті подзвонив, чи прийшов нарешті якийсь важливий лист, чи, ну, коротше, трапилася якась важлива подія, яку я чекаю, треба просто сісти і почати медитувати. В такому разі саме так останні два рази і було. Але в будь-якому разі я думаю спробувати надалі, подивлюся, які в мене будуть результати і чи буду я відчувати себе спокійнішою, продуктивнішою, якоюсь, ну там, чи, чи бачитиму я якісь зміни. А поки я не знаю, в якому форматі буде огляд на цю книгу, чи це буде просто я розповідатиму про неї як про прочитану, чи це буде е, окремий ролик про користь медитації, не знаю. Я думаю, для того, аби знімати окремий ролик про користь медитації, варто хоча б проникнутися цією культурою, хоча б спробувати медитувати, а не просто е, зібрати з книги інформацію, видати вам її, нате, читайте. Так думаю я, в всякому випадку, зараз. Е, що стосується мого марафону, <laughs> як ви, думаю, розумієте, ідея абсолютно провалилася. Я е, десь, можливо, там з середи вже розуміла, що ситуація не виправиться, тобто я не зможу прочитати більше, і ось чому. По-перше, тому що е, немає можливості повністю контролювати свій день, тому трошки складно. І окрім того, я все ж таки е, дала собі обіцянку, до прикладу, кожного дня я читала перед сном мінімум п'ятдесят сторінок. Тобто, незважаючи на те, чи читала я зранку, чи не читала, чи читала я в обід, чи не читала, перед сном обов'язково було п'ятдесят. Коротше, в будь-якому разі, Як читати багато, не випадаючи з соціуму, не покидаючи роботу і так далі і тому подібне. Якось так. Зараз піду, напевно, накидаю чернетку цих майбутніх роликів, а також візьму з собою книгу і, можливо, вийду на прогулянку.
Це називається «Пішла в магазин за хлібом і купила все, окрім хліба». От, що замінить мені сьогоднішній хліб. Я нарешті сходила в магазин, який, ну, аби ви розуміли, буквально пару метрів від мене. І сьогодні читатиму ось цю книжечку. Пройшло від сили година, як я уже ось тут. Мені здається, за сьогодні цю книгу я дочитаю точно.
Чесно, я вже дочитую ось цю книгу, я не очікувала, що я її, по-перше, сьогодні купуватиму, по-друге, що я її читатиму взагалі, але так трапилось. І зараз я якраз читаю оповідання Макса Кідрука, яке називається «Моя література», де він описує свої дитячі якісь досвіди спілкування з українською літературою, тобто про те, як він читав українську літературу, як він її там осмислював, що відбувалося, коли він був в школі. І, власне, тут розповідається якраз про те, як, будучи в школі, фактично весь клас споплюжив ім'я головного героя книги Івана Франка. І знаєте, я згадала свою історію, дуже хочу з вами нею поділитися. А, ну, у нас, я думаю, всіх, думаю, була ця практика писати потім твори по закінченню теми або по закінченню вивчення якогось автора і так далі і тому подібне. І тут одного разу треба було написати твір на якийсь, знову ж таки, якийсь, якусь книгу Івана Франка. Я зараз не пригадаю, що це саме було, але все це насправді не суть. Вся суть заключається в тому, що е, я особисто, ну і ряд моїх однокласниць ніколи не писали ці твори наперед. Ну, тобто була така практика, е, спочатку пишеш чернетку, а потім, ну, в день здачі переписуєш це в чистовик. Так от, я завжди писала по чистовику. Що я завжди отримала наганяй, тому що за твори завжди отримала невеликі бали відносно, ну, з огляду на те, що я вчилася здебільшого на п'ятірки, це була, ну, трошки проблема. Не суть насправді, суть заключається в тому, що одного разу, от, власне, була тема Івана Франка, а, і той твір ми з моєю однокласницею не прочитали. Ну, мені здається, що половина класу його не прочитала, тим не менш. Ми його точно не прочитали, якраз вийшла вчителька, і ми почали обговорювати, що в тому творі написати. І вона, типу, каже, от я зараз відкрию книгу, що там побачу, те, власне, і напишу. Вона відкриває книгу і бачить там, знаєте, в критиці оцю історію про те, що а, після прочитання творів Івана Франка можна стати морально здоровим. І вона бере і переписує в свій зошит, що після прочитання твору там, якогось, якогось Івана Франка Не можна бути чи залишитись морально здоровим, от щось в такому типі. І от вона от відштовхнулася від цієї фрази, надихнулася і написала весь твір в от такому руслі про те, яка це нехороша книга. <laughs> І е, чесно, потім, а, і чесно, потім вчителька цей конспект носила по всім усюдам і показувала, наскільки креативно підходять до написання творів наш клас. От, тому я чесно не знаю, хто придумав цю практику писати твори. А, я й ніколи не розуміла, тому що мені здавалося нечесним оце писати вдома, а потім переписувати, тому що вдома, ну, я не знаю, хто е, з моїх знайомих реально сам писав твори, да? Тому з моїм раненим чувством справедливості мені здавалося неправильним так робити. А наобум за сорок хвилин написати класний твір на тему, яка тебе не надихає, це просто отак от. Тому, не знаю, в мене шкільними творами ніколи не складалося. Я вже там в останні класи, коли я розуміла, що мені конче треба оцінка, включалася в цю погоню, тобто, ну, робила все як треба, але м-м, моя якась, не знаю, справедливість вселенська і е, усвідомлення, як повинно бути правильно, вважаю, що написання цих творів просто якась дурацька затія. Власне, тут теж про написання твору. Ржу, читаю, ржу. Тут є, до речі, деякі оповідання, від яких я реально плачу. Є оповідання, від яких я сміюся. Коротше, класно. Книга дійсно дуже нестандартна, тобто збірка оповідань дійсно дуже нестандартна, дуже нетипова. Тут немає так, що все під одну тему, все дуже різне. Але тим не менш все дуже цікаво. Тому я думаю, що сьогодні, точніше не сьогодні, а цей тиждень я закінчу, власне, з цією книгою «Заради майбутнього». Як вам і обіцяла, останнє вечірнє включення. Ну що, я дочитала цю книгу, насправді у мене такі, знаєте, дивні почуття, тому що це збірка оповідань, тут є про що поплакати, є про що посміятися, є про що подумати. Коротше, я в захваті. Я обов'язково вам розповім всі свої враження в окремому огляді, де говоритиму про неї. Я думаю, що наразі я закінчуватиму свій влог, якісь підсумки тижня, що минув. Я вже зніму потім на свіжу голову, коли це все обдумаю, бо в мене зараз уже декілька хвилин по дванадцятій, і я зовсім не готова осмислити цей тиждень, тому про все поговоримо з вами вже згодом. От, якщо коротко про результат, то я прочитала рівно п'ятдесят відсотків, тобто п'ять книжок за один тиждень, за один робочий тиждень. Я вважаю цей результат задовільним. <laughs> Що думаєте ви?